Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради. Спортивна пара Софія Голіченко та Артем Даренський посіли 17-те місце у короткій програмі і кваліфікувалися до довільної на чемпіонаті світу з фігурного катання в Бостоні, Сполучені Штати Америки, яка відбудеться в ніч проти п'ятниці 28 березня, де вони боротимуться за олімпійську ліцензію, які отримають кращі 16 дуетів. Додаткові три путівки на ігри 2026 року в Мілані розіграють на відбірковому турнірі у Пекіні у вересні. 9 спортсменів з Дніпропетровщини з 232 збірної України, які змагатимуться у 16 видах спорту, візьмуть участь у Всесвітній гімназіаді U15, що відбудеться 4-14 квітня у сербському місті Златиборі. На старт якої вийдуть 2400 учнів та учениць з 54 країн світу. Дніпро представлятимуть 4 бадмінтоністи та двоє боксерів. З Кривого Рогу їде борець вільного стилю, з Синельниківського району греко-римського. У танцювальному спорті виступить школярка з Нікополя. Також у складі делегації від нашої області тренерка з бадмінтону та тренер з боксу. Генеральна репетиція старту плей-офф. Баскетболісти Дніпра в чвертьфіналі зіграють з івано-франківським Прикарпаттям Говерлою. А напередодні підопічні Володимира Коваля в передостанньому матчі регулярного чемпіонату наприкінці поєдинку вирвали у них перемогу 90-88, хоча по ходу зустрічі після її першої чверті саме команда Західної України постійно була попереду, втім під завісу матчу не втримала здобуте. Жіноча збірна Дніпропетровської області посіла друге місце командного заліку на чемпіонаті України з боксу серед юніорів та юніорок 2009-2010 років народження, пропустивши поперед себе лише господарів з Хмельницьку. На рахунку наших дівчат також 6 медалей. Золоті нагороди здобули Ксенія Коцогуб і Софія Опалюк, срібло у Кіри Жмуріної та Єлизавети Асатової, бронза у Асі Ткаченко і Аріни Прищепи. Серед юніорів срібними призерами стали Богдан Смоляк та Ростислав Авшаров, бронзовим Георгій Демчишин. 8 нагород завоювали представники Дніпропетровщини на чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ серед кадетів, який також проходив у Хмельницькому. Золоту, а з нею і путівку на чемпіонат світу, який відбудеться у травні, виборов вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока. Срібні відзнаки на рахунку Катерини Григор'євої, Єви Батіщевої та Івана Ржемовського. Бронзові у Юлії Чатнабай, Діани Голуб, Дмитра Дзюбенка та Олександра Купріянова. Урок від зірок його у рамках проекту Національного олімпійського комітету України «Олімпік Лаб» на спортивному майданчику обабіч двічі зруйнованого ударами російських ракет ліцею Покровської територіальної громади Синельниківського району для тамтешніх школярів дали легкоатлетки, призерка Олімпійських ігор Анна Рижикова та чемпіонка Паралімпіади Оксана Бутурчук. Діти зробили разом з зірковими спортсменками розминку, а потім провели тренування. Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк презентував громаді легкоатлетичний інвентар, м'ячі, а юним спортсменам подарунки та сувеніри з олімпійською символікою і, звісно, солодощі, за що від усіх гостей щиро подякувала за подібний візит ініціаторка зустрічі голова Покровської селищної територіальної громади Світлана Спажева. Напрочуд широким за географією представництва видався третій вже традиційний турнір з боксу серед молоді пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, що відбувся на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради. Напрочуд широким за географією представництва видався третій за ліком вже традиційний турнір з боксу серед молоді пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого серед інших трагічно обірвалося внаслідок влучання російської ракети у будинок, де він мешкав, що на житловому масиві «Перемога». На змагання, що відбулися на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради, цьогоріч, окрім дніпровських спортсменів та міст регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самара, Нікополя, Синельниково, Іларіоново, також завітали атлети з Харкова, Черкас, Львова, Донецької області та інших. Свою команду з Івано-Франківської привіз її старший тренер Тарас Степанюк. Свого часу він боксував з Михайлом Кореновським, потім разом плідно спільно працювали на тренерській ниві. Він відразу відгукнувся на запрошення взяти участь у змаганнях і був приємно здивований їхнім рівнем та організацією проведення.
Та як ми з Мішою товаришували, я не зміг сюди не приїхати. Були проблеми з приїздом, були моменти, не всіх батьки хотіли пускати. У нас чуть-чуть там спокійніше, <laughs> слава Богу. Але ми з духом зібралися, сіли і приїхали. Дуже радий в першу чергу, що федерація зробила такий хороший турнір. Грошові винагороди нас зустріли, накормили, як кажуть, <laughs> напоїли, привезли, відвезли. Демократичне суддівство було, все на вищому рівні.
Традиційно левову частку витрат турніру взяла на себе Федерація боксу Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим. Змагання постійно підтримує і надає допомогу управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та її профільний навчальний заклад, де відбувалися сутички.
Хлопці та дівчата показують гарний бокс, приємно дивитись на ці бої, пишаємося ними. Ще хочу сказати, дуже гарна організація цього турніру. Вшанували пам'ять не тільки Михайла Михайловича Кореновського, і всіх людей, які загинули разом з ним від удару тієї клятої ворожої ракети, і також вшанували пам'ять наших справжніх героїв, воїнів ЗСУ, які віддали на цій клятій війні саме дороге своє життя. Пишаємось нашою молоддю і слава ЗСУ!
Скласти шану і вклонитися пам'яті тренера, вчителя, вихователя і педагога прийшли і приїхали багато колишніх колег і вихованців, і не тільки Михайла Кореновського. Серед них бронзова призерка чемпіонату Азії, майстерка спорту України міжнародного класу Анастасія Черноколенко. У якості почесної гості вона серед інших взяла участь у церемонії нагородження переможців і призерів змагань.
Дуже дякую Федерації боксу Дніпропетровської, міста Дніпро та Дніпропетровської області за те, що пам'ятають такого тренера, за те, що вшановують його, за те, що залишають в пам'яті таку особистість у спортсменів, тому що багато боксерів зараз приймають участь у цьому турнірі, які ще починали під час діяльності Михайла Кореновського та мають змогу вшанувати його та в його пам'ять провести бойову практику, провести такі поєдинки та набратися досвіду, щоб далі розвиватися у боксі.
Нагороди чемпіонам і призерам турніру пам'яті свого чоловіка вручала і вдова заслуженого тренера України Михайла Кореновського Ольга, яка безмежно вдячна усім причетним за щорічну організацію і проведення турнірів пам'яті свого чоловіка.
Для мене дуже важливі такі турніри, я їх чекаю. Чесно, я їх чекаю кожен рік, це вже третій турнір в пам'ять мого чоловіка. І я дуже вдячна федерації і всім людям, які причетні до цього турніру.
Переможці і призери усіх вагових категорій були удостоєні від організаторів кубків, медалей, дипломів, ресурсних винагород. Зрештою, найбільшою такою для всіх стало вшанування пам'яті порядної людини, великого фахівця своєї справи Михайла Кореновського, життя якого, як і тисяч українців, забрала клята війна Росії. Понад 150 учасників, близько сотні хлопчиків 2014 року народження та 60 дівчаток 2014-16, які, окрім Дніпра, представляли також Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Самар, Тернівку та Синельниково, вийшли на старт другого етапу дитячої ліги дзюдо, сутички якої традиційно приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Понад 150 учасників, близько сотні хлопчиків 2014 року народження та 60 дівчаток 2014-16, які, окрім Дніпра, представляли також Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Самар, Тернівку та Синельниково, вийшли на старт другого етапу дитячої ліги дзюдо, сутички якої традиційно приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, а одним з партнерів турніру наразі виступив благодійний фонд «Булава».
Я особисто займався 10 років дзюдо, я виходець з цього спорту. І для мене дуже важливо підтримувати всіх учасників, юнаків, Тим більш такий важкий час для нашої держави, щоб цей спорт розвивався та діти саморозвивалися. Це надто важливо, це наше майбутнє, це майбутнє нашої нації.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників, суддів та уболівальників почергово подякували, привітали та побажали успіхів керівники Федерації дзюдо області Григорій Король та міста Дніпра Сергій Балабан. Після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, розпочалися сутички, у яких переможців і призерів визначали у 18 вагових категоріях.
Дитяча ліга, вони дуже потрібні, необхідні для того, щоб тренери та спортсмени разом з тренерами аналізували той період роботи, який вони зробили, результат. І дуже приємно сьогодні багато учасників змагань, батьки приходять, підтримують в наш непростий, скажімо так, складний час. Хочу подякувати всьому сектору Сил безпеки та оборони, які боронять нашу державу щоденно. Низький уклін та хвала їм. І побажати, щоб дійсно діти, і так воно і пройшло на протязі всього періоду підготовки до, скажімо так, Олімпійських ігор, щоб і ця кількість дітей, які займаються в спортивних секціях, дійшла до результату, до кого вона йде, незважаючи на ці гаджети, скажімо так, на інтернет та все решта. Ну, а батькам, щоб вони їх підтримували і знаходили час займатися дітьми і приводити їх до спортивних секцій.
Для декого це майже перші змагання і, безумовно, ажіотаж дуже, дуже великий. І я хочу сказати, що наша справа, тобто дитяча ліга живе, розвивається і буквально через півтора тижня, півтора місяця будемо проводити всеукраїнські змагання «Дитяча ліга стінка на стінку». Це дуже цікаві змагання.
За підсумками змагань, індивідуальних нагород, дипломів та солодких подарунків від партнерів Федерації дзюдо Дніпропетровської області загалом отримали 69 юнаків і дівчат. Переможці загальнокомандного заліку були удостоєні кубків. Серед спортивних шкіл успіх святкувала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпропетровської обласної ради. На другому місці шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради дитячо-юнацька спортивна школа Синельниково третя. Дніпровський дзюдо Дніпро виграв турнір серед спортивних клубів. Подібний такий Синельниково другий, замкнув трійку призерів інший представник Дніпра дзюдо 80. Наступний етап дитячої ліги дзюдо запланований на 12 квітня поточного року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.